А хто це замовляв?
Ну, замовляв не я, але продавати потрібно мені. Переплутали кольори на палетці, задублювались. Це мало бути сіре крісло, і дивани такі самі прийшли, але вони бордові. І також є ось такі бурякового фіолетового кольору теж крісла і диванчики. Вони йдуть з дисконтом 10%, вони йдуть для щоденного сну із гарантією 7 років. А дисконт, знижка йде саме через те, що вони, ну, не самих ходових кольорів, але є люди, є інтер'єр, в який це може підійти. Показую розкладання. Воно дуже просте, впорається навіть дитина. Тобто система розкладання акордеон, повністю рівне спальне місце у крісла. Ця моделька зі спинкою називається Елегант. Коштує зі знижкою 10 600. І підходить для щоденного сну. Тут трошки простіше і трошки дешевше. Спинки немає. Тобто, якщо для щоденного сну, я би радив брати модельку зі спинкою, вона є двох кольорів. Ця без спинки називається Smile і коштує 9300 гривень зі знижкою. По Києву безкоштовно привозимо, відправимо по Україні, доставка недорога виходить, і дамо оплату частинами на 5 платежів від Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. Складається так само просто. Буквально штовхнули ногою, і крісло склалося. Є такі самі дивани метр і метр 60 по ширині. В шапці профілю телефончик для зв'язку або пишіть приватні повідомлення. Скажемо ж, який колір, яка ширина, яка ціна є на сьогодні. Тому що я думаю, що по цій ціні їх заберуть.